Мене звати Лісовий Олександр Володимирович, я завідуючий відділення травматології Київської міської клінічної лікарні номер шість. Е, У нас відділення на сорок п'ять коєк. Е, Ми е, чергуємо по місту Києву вівторок, е, вівторок, четвер і п'ятниця. І також кожен день до трьох годин. Е, В відділенні травматології виконуються такі операції. Виконуються всі види остеосинтезу на кісткового, внутрішньокісткового. Також е, робимо е, в апаратах зовнішньої фіксації. Е, В відділенні виконують також протезування кульшового суглобу, а також колінного суглобу. Виконуємо цементні, безцементні ендопротезування, також гібридні. Ще в відділенні виконуємо артроскопічні операції на колінному суглобі. Допомагаємо як цивільним, так також і військовим.